Український контрнаступ все ближче і ближче. Західні партнери активно надають зброю, а ми готуємося звільняти території. Тим не менше, влада неодноразово наголошувала, що очікування в суспільстві щодо дії української армії значно завищена. А чого ви чекаєте від нашого контрнаступу?
Я дуже його жду, тому що я переселенець, і в моєму городі проходить лінія фронту. І я з дня на день жду контрнаступу. І я б їх убивав би своїми руками.
Ой, я хочу, щоб, ну, я знаю, що все буде добре, що ми виграємо, що ми все контрнаступимо, у нас все буде. Знаєте, в Counter-Strike грали, там контртерорист він. Поэтому мені кажеться, що ми виграємо, і у нас все буде добре.
Я вважаю, я впевнений, що все буде гаразд і на нашій стороні, тому що Бог е, сражається за тих, на кого нападають. А ми та страна, яка християнська. А там нема на принципів, самі розумієте. Тому вірю в нас, в нашу силу, в силу З С У, нашого Бога, який нас хранить.
Я очікую, що все буде добре, і це все в нас мине просто, хоч якось.